Стало відомо, де перебуває Олег Кензов і що він намагається отримати інше громадянство. Як ви знаєте, артист перебуває за кордоном, і після початку повномасштабного вторгнення він намагався перейти на українську мову, він засуджував російське вторгнення і випускав патріотичні пісні. Щоправда, з часом він повернувся до російської, до російських пісень і про війну Росії проти України мовчить. Ну а зараз його колишня дружина, діджей Мадонна, вона ж Наталія Ярмоленко, розповіла, де Олег Кензов і що відбувається у його житті. В інтерв'ю Богдану Безпалову вона сказала, що виконавець знаходиться у Греції. Він одружився з дівчиною, вона грузинка, і він це, до речі, не приховує у соцмережах. Однак, за словами Наталії Ярмоленко, в Олега Кензова з його дружиною вже народилася дитина, і він подає на громадянство Грузії. Також вона додала, що виконавець активно будує кар'єру за кордоном і продовжує співати російською, що він також не приховує. Тож, чи планує він повертатися в Україну, невідомо.